На проспекті Злуки триває ремонт каналізаційного колектора. З минулого тижня його забиває та прориває вже вдруге. Перший затор, розповідають у Тернопільводоканалі, трапився 19 січня неподалік 41-го будинку. Тоді без води залишилося кілька вулиць, під'єднаних до колектора. Аби провести ремонт, працівники підприємства змушені були тимчасово припинити там водопостачання. Несправність невдовзі ліквідували та замінили частину каналізаційної труби. Втім, згодом ситуація повторилася вже на іншій ділянці.
24 числа, 24 січня поступило повідомлення про затор колектора по проспекту Злуки, але за адресою 33. 24-25 січня проводилися роботи по прочистці і промивці гідромашиною каналізаційного колектора, але дані роботи провести не вдалося. В зв'язку з цим було прийнято рішення про розкопку, ремонт або часткову заміну каналізаційного колектора, які роботи зараз наразі проводимо.
Даний каналізаційний колектор використовують вже не один десяток років. Відповідно, він доволі зношений. Раніше водоканалівці замінили частину мережі від вулиці 15 квітня майже до вулиці Лепкого. Втім, це лише частина роботи. Та зношеність не єдина причина аварій. Затори на колекторі нерідко відбуваються і через недбалість самих городян. У водоканалі розповідають, прочищаючи забиті мережі, часто витягують різноманітне побутове сміття, ганчір'я, предмети гігієни, харчові відходи. Все це люди викидають просто в свої унітази, а в колектор потрапляють стоки чи не з усього мікрорайону.
Колектор іде у нас по проспекту Злуки, вулиця Чалдаєва, вулиця Лепкого, частково Київська і 15 квітня, Купчинського, Петлюри, Стуса вулиця, це все з цього масиву сходяться стоки по цьому колектору.
Відремонтувати поломку водоканалівці сподіваються якнайшвидше. І разом з тим просять тернополян використовувати каналізацію за призначенням та не викидати туди непотріб.